Samsung Galaxy A п'ятдесят, ціна дві тисячі сімсот гривень. Ось такі є потертості по задньому корпусу, незначні, на роботу ніяк не впливають. Так, телефон повністю працює добре, Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на наушники три і п'ять, тобто не потрібно ніяких перехідників, по екрану серйозних нюансів немає. Е, можу поклеїти захисне скло, кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення. Повністю чистий, без різних аккаунтів телефон. Galaxy A п'ятдесят на одинадцятому Android, досить непогана, хороша камера тут, е, чотири гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую камеру. Ось передня камера. Передня простенька, задня доволі багато кольорів має. Е, в комплекті даю, е, зарядний, е, шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Е, кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення. Е, також у Telegram або Instagram, ссылочки в шапці профілю, кому де зручніше, там пишіть, приймаємо замовлення скрізь.